Продається Peugeot триста вісім в білому кольорі на передніх патронах. Ви бачите, що є функція автопаркування. п'ятнадцятий рік, два і нуль дизель, пробіг сто вісімдесят дев'ять, чотирнадцять двісті, без кід-, без підкрасів. Телефончик є. Складні електродзеркала, панорамний дах. Ось така, такий салон машинки. На панорамі машинка, ще раз нагадую. Peugeot триста вісім. Peugeot триста вісім продається. Складні електродзеркала. Так, телефончик є, чотирнадцятий рік, дизель один і шість, двісті двадцять шість пробігу, дев'ять чотириста дев'яносто дев'ять. Так, телефон є, дзвоніть до продавця, кого цікавить, складні електродзеркала. Шестиступенева механіка. Отак виглядає машинка. Повний електропакет. Peugeot триста вісім. Так, продається така машинка, ну поки що не продається. Стоїть на ринку, буде скоро продаватись. А може не буде продаватися. Peugeot п'ять тисяч вісім. Продається такий кросовер, джип, як хто назве. Семимісний автомобіль. двадцять перший рік, дизель один і п'ять, сто три пробігу, двадцять дев'ять дев'ятсот. один і п'ять Blue Motion, восьмиступенева автоматична коробка передач. Peugeot три тисячі вісім. До вашої уваги Peugeot три тисячі вісім. Автоматична коробка передач. Повний електропакет, так виглядає салон автомобіля, чотирнадцятий рік. Дизель один і шість, двісті двадцять п'ять пробігу, дванадцять чотириста п'ятдесят. Телефончик є. Над ціною дзвоніть, питайте, кажіть, що бачили машинку на каналі Все потрошки. Дуже хочемо її подивитися. Продається такий Peugeot три тисячі вісім. десятий рік, дизель один і шість, пробіг сто дев'яносто п'ять, дев'ять триста. На автоматі. Є телефони, дзвоніть. Так, покажу вам салон машинки. Ось така якась цікава така ручка.
Продають Peugeot п'ятсот вісім в сірому кольорі на сталевих дисках, на ковпаках. Так. один і шість дизель, сто сімдесят сім пробігу, одинадцять дев'ятсот, ціна є. Зараз я вам покажу ще салон автомобіля. Виглядає він таким чином. Шестиступенева механіка. Отак. п'ятсот восьмий Peugeot, одинадцять дев'ятсот. Продається Peugeot три тисячі вісім. три тисячі вісім Peugeot. дев'ятий рік, один і шість об'єм двигуна, двісті двадцять сім пробігу, дев'ять чотириста, телефончик над роком випуску автомобіля, дзвоніть до продавця. Ні, це не запотівші фари. Все нормально. п'ятсот восьмий Peugeot. п'ятсот восьмий Peugeot, одні електродзеркала. дев'ятнадцятий рік, дизель один і п'ять, сто сорок п'ять пробіг рідний, двадцять три коштує. Телефончик є. двадцять три тисячі доларів коштує цей Peugeot п'ятсот вісім. Має вигляд такий салон автомобіля. Кого зацікавила машинка, дзвоніть до продавця. Peugeot три тисячі вісім продається в чорному кольорі. дев'ятий рік, один і шість дизель, сто дев'яносто шість пробігу, вісім триста п'ятдесят. Коштує Peugeot три тисячі вісім. Продається Peugeot. Машинка дванадцятого року випуску, один і шість дизель, дев'ять шістсот п'ятдесят, двісті дев'ятнадцять пробігу. дванадцятий рік. дванадцятий рік. Салончик виглядає. Побачили? Дзвоніть до продавця, кого цікавить цей п'ять тисяч вісім. Продається Peugeot три тисячі вісім. Так, салон машинки. Шестиступенева механіка. Десятий рік, один і шість дизель, вісім вісімсот ціна. Є телефончик, кого цікавить, дзвоніть до продавця. Домовляйтесь про зустріч. Peugeot три тисячі вісім. Дизель один і шість, чотирнадцятий рік, панорама, дванадцять п'ятсот ціна. Телефончик є, пробіг дев'яносто вісім тисяч. Невеликий пробіг, майже нова машина. Зверніть увагу на цей Peugeot.